Сьогодні 9 листопада. Зупинись на мить, усвідом емоції та думки, які супроводжують тебе сьогодні у спілкуванні з Богом. Подивися на себе очима Ісуса. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Був один чоловік багатий, що одягався у кармазин та віссон, та бенкетував щодня розкішне. Убогий же якийсь, на ім'я Лазар, лежав у нього при воротах, увесь струпами вкритий. І він бажав насититися тим, що падало багатого зо столу, ба навіть пси приходили й лизали рани його. Та сталося, що помер убогий, і ангели занесли його лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, зняв він очі й побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні. І він закричав у голос: «Отче Аврааме, змилуйся наді мною, і пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця свого й прохолодить язик мій, бо я мучуся у полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага з життя свого, так само і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть. Тож ті, що хотіли б перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять».
Отче, сказав багатий, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю 5 братів. Нехай він їм скаже, щоб і вони також не прийшли у це місце муки. Авраам мовив: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Той відповів: ні, отче Аврааме, а коли до них прийде хтось із мертвих, вони покаються. А той відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, то навіть коли хто воскресне з мертвих, не повірять.
Іноді здається, що найпевніший і найлегший шлях потрапити до раю – це життя в бідності та стражданнях. Однак гріхом багатого чоловіка з притчі було не його заможне життя, а брак любові, що заважав йому ділитися з нужденними. Ісус закликає тебе жити з вірою та любов'ю до інших. Як ти використовуєш свої таланти, щоб служити іншим? Багатий чоловік проходив повз Лазаря, але не помічав його бідності. Як наслідок, він не пізнав раю. Лазар може бути символом усієї твоєї бідності та слабкості. Неможливо жити в правді, уникаючи правди про себе. Подивися на себе. Побач, що темного, важкого і грішного є у твоєму серці. Бог хоче прийняти все це з любов'ю і тримати тебе близько до свого серця.
Віра приходить від слухання Божого Слова, а не від чудес. Божий голос веде тебе до справжнього життя. Інші ж голоси можуть завести у світ видимості. Спробуй знову прислухатися до слів Євангелія і почути в них ніжний голос Бога.
Був один чоловік багатий, що одягався у кармазин та віссон, та бенкетував щодня розкішне. Убогий же якийсь, на ім'я Лазар, лежав у нього при воротах, увесь струпами вкритий. І він бажав насититися тим, що падало багатого зо столу. Ба навіть пси приходили й лизали рани його. Та сталося, що помер убогий, і ангели занесли його лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, зняв він очі й побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні. І він закричав у голос: «Отче Аврааме, змилуйся наді мною, і пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця свого й прохолодить язик мій, бо я мучуся у полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага з життя свого, так само і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть. Тож ті, що хотіли б перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять».
Отче, сказав багатий, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю 5 братів. Нехай він їм скаже, щоб і вони також не прийшли у це місце муки. Авраам мовив: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Той відповів: ні, отче Аврааме, а коли до них прийде хтось із мертвих, вони покаються. А той відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, то навіть коли хто воскресне з мертвих, не повірять.
Довір Господу Ісусові все, що було для тебе важливим у цій молитві.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.